Насправді цей процес має багато складових, задіяні буквально різні, якщо не усі складові оборони та безпеки України. Це відповідно різнорідні, точніше, угрупування, які забезпечують безпеку як в повітрі, так в морі, так і на узбережжі. Наприклад, якщо казати про узбережжя, то ракетні берегові артилерійські війська військово-морських сил, наприклад, забезпечують безпеку на 100 морських миль від нашого південного узбережжя для того, щоб російські кораблі взагалі не могли зайти в нашу акваторію, і вони це чудово знають. На прикладі двох останніх своїх втрат, це крейсер «Москва» і «Василь Бех», наприклад, вони зрозуміли, що в цю акваторію заходити не можна. І, в принципі, більше року ми їх тут вже не спостерігаємо. Так само у нас є забезпечення повітряного простору, це вже, відповідно, повітряні сили цим займаються, та інші складові в морі, які виконують завдання з забезпечення безпеки цивільного судноплавства в нашій зоні відповідальності і в нашій акваторії у північно-західній частині Чорного моря. У військово-морських силах, по-перше, працює постійна мобільна група з розмінування. І в разі виявлення небезпеки, якщо у прибійну зону потрапляють якісь вибухонебезпечні предмети, міни, або їх викидає на узбережжя взагалі, то ми реагуємо і туди вони виїжджають, і у них на рахунку вже більше сотні розмінувань. Звісно, наші західні партнери так само нам допомагають, вони навчають нас користуватися своїм обладнанням іноземного виробництва, як під час останньої ітерації тренувань в рамках міжнародних навчань серії «Сібриз 2023», де ми відпрацьовували якраз розмінування, пошук та знешкодження цих вибухонебезпечних предметів, застосовуючи дрони іноземного виробництва для пошуку та ідентифікації цих вибухових пристроїв. Тому так, звісно, ми відчуваємо допомогу наших партнерів і вдячні їм за це.